Поважна освітянська родина. Кожен мій ранок починається з смс-повідомлень. Це смс від міської ради, керівників закладів, від працівників управління. Тримаємо руку на пульсі, навчаємо, працюємо, будуємо. Колообіг подій, рутини, вирішення робочих моментів, спілкування, бо наш вибір – це могутні школи, вільна освіта та незалежна країна. Поринаю з головою у роботу і розумію, що це відбувається завдяки нашим захисникам. Вдячна вам, що маємо можливість відзначити 60-ту річницю з дня заснування місцевого органу управління освіти. Ювілей – яскрава сторінка у довгій, глибокій історії, виразні інтонації пережитого та упевнена віра у завтрашній день. З днем народження, ОМС! З ювілеєм, потужна команда!
Скільки створено, пережито, побачено і скільки ще буде. З перших днів війни велика родина освітян нашої громади об'єдналася та швидко адаптувалася до нових реалій. Разом ми зберегли та не зупинили освітній процес, організували волонтерський рух та опікувалися проблемами внутрішньо переміщених осіб. Пишаємося унікальністю кожного дня. Наближаємо той день, коли можна буде сміливо сказати «перемогли». Справді, час плине неймовірно швидко, та пам'ять закарбовує в собі події, життєписи людей, які створювали сьогодення нашої освіти, розбудовували її, жили її життям.
Точкою відліку є рік 1963. Все почалося з інспектури народної освіти, яку у 1967-му перейменували у відділ народної освіти виконавчого комітету Лозівської ради. Згодом у відділ освіти, який підпорядковувався органу місцевого самоврядування, що також з часом змінював свою назву. І на сьогодні це Управління освіти, молоді та спорту Лозівської міської ради. Але як би з часом не змінювались назви, неофіційно називають Гороно.
Гортаючи архівні справи, вдивляючись в обличчя на старих світлинах, багато хто ще пригадає людей, які колись очолювали освітню установу. Першим завідувачем інспектури був Борис Квітко, історик за фахом. Єдиним керівником, який поєднував посаду завідувача відділу освіти та директора школи номер 10, був Іван Рукавіцин. З 1965 по 1976 очолював відділ Михайло Житомирський.
Шлях від вихователя дошкільного закладу до завідуючої відділом народної освіти пройшла Неллі Резниченко. На наступні 5 років очільником відділу освіти став Олексій Неретін. За освітою математик, за покликанням педагог. З 1985 року посаду завідувача обіймала Валентина Шкабура, яка досконало володіла наукою управління. Протягом 8 років управлінцем працював досвідчений, вимогливий, принциповий педагог Леонід Ляшевич. Далі до 2006 року освітньою галуззю Лозової керував Іван Назарчук. Продовжив список керманичів нової генерації Олександр Неділько. А з 2011-го посаду обіймав інтелігентний, толерантний, фахівець своєї справи Олег Інденко. У 2015 році начальником була Ксенія Кукузенко. Привітальне звернення має екс-очільник освіти Олексій Неретін.
Я с уверенностью могу сказать, что на сегодня Лозовской отдел образования является одним из лучших отделов в области. И я очень рад, что мне предоставилась возможность поздравить работников городского отдела образования с юбилеем, пожелать дальнейших успехов в деле воспитания и образования подрастающего поколения. Всем сотрудникам отдела желаю здоровья, благополучия и мирного неба над головой. Всего вам доброго.
Дійсно, за 60 років сформувалося ціле покоління управлінців освіти, яких завжди об'єднувала любов до людей та до своєї справи. Для них бути завжди в строю – це нормальний стан речей. Для них не могло бути по-іншому, бо це покоління – наша ментальна опора, опора свободи, знань та розвитку. Вони завжди мислили інакше, вони думали сучасно, а значить, рухали освіту тільки вперед.
Головною освітянкою громади, починаючи з 2016 року, є досвідчена, смілива, волелюбна та непохитна, професіонал своєї справи пані Вікторія Урванцева. Неймовірна наставниця разом зі своєю командою в надскладний та буремний для країни час забезпечує широкі можливості для державного, інституційного і приватного всеохоплюючого партнерства у сфері освіти. Робить все можливе і надможливе для якісної актуальної освіти. Саме завдяки Вікторії Миколаївні за останні роки освітнє поле громади проросло потужними та успішними ініціативами.
Змінювались роки, акценти та індикатори функціонального призначення управління освіти. Від керування і систематичного контролю за роботою шкіл і садочків до супроводу діяльності з подальшим прогнозуванням стратегій розвитку закладів освіти громади.
Багато речей тоді робили вперше. Всі обов'язки були покладені на завідувача, одного інспектора, бухгалтерію та діловода. 9 років єдиним інспектором була Анастасія Куштин. Відтоді сфера діяльності значно розширилась. У складі управління сьогодні 10 структурних підрозділів, які забезпечують належні умови для сталого розвитку освіти. Сильна освіта народжувалась з 5 середніх шкіл, однієї восьмирічної, 3 початкових, 2 шкіл робочої молоді, будинку піонерів, спортивної школи, станції юних натуралістів, 4 дитячих ясла-садочків та школи-інтернат з восьмирічною освітою. З роками мережа закладів постійно збільшувалась.
Знаковим та багатим на події став 2018 рік, в якому відбулася історично знаменна подія – утворена Лозівська територіальна громада. Грамотна реалізація державної політики під керівництвом міського голови Сергія Зеленського сприяла об'єднанню закладів освіти міста і району. Було сформовано єдиний освітній простір, і мережа закладів освіти стала другою за кількісними показниками в області. І сьогодні налічує 47 закладів та установ освіти.
Нині, згадуючи становлення управління, називаємо тих, хто працював та вдосконалював, надихав та наповнював освіту змістом життя, залишив по собі міцну базу досвіду та приємні спогади. Освітяни Лозівщини – це одна команда, сильна команда, бо ключовими гравцями галузі в різні часи були Ніна Ципченко, Надія Зубенко, Неля Недорубко, Марія Бутенко, Поліна Зуб, Лариса Литвиненко, Ніна Куроленко, Наталія Ванда, Тетяна Форост, Тетяна Жукова, Надія Слюсар, Ганна Проніна, Ольга Котенко, Наталія Петрова, Віра Помпєєва, Людмила Чилова, Людмила Хлистун.
Освіта громади змінюється з року в рік і складається з безлічі образів та персоналій, досягнень та подій, перемог та здобутків. Саме вони, немов яскраві спалахи на обріях нашої з вами історії, наповнюють образ майбутнього новим змістом та все вищими висотами.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
60 років ми усією освітянською родиною тримаємо високі рейтингові показники, активно вводимо в експлуатацію та реконструюємо будівлі, створюємо комфортні та безпечні умови навчання, вшановуємо та визнаємо досягнення і високі нагороди педагогів, пишаємось та відзначаємо успіхи наших вихованців на інтелектуальних, творчих, спортивних змаганнях різних рівнів. Окреслюємо та реалізовуємо освітні проєкти, з честю відповідаємо на виклики сучасної освіти.
Дорога освітянська родина, всі ми різні, але єдині. Мусимо бути єдині, бо тільки тоді ми сильні. Наша освіта незламна, неповторна, автентична, інноваційна, неймовірна. І я щиро вірю, що зовсім скоро мій ранок, як і ранок кожного з вас, почнеться смс-повідомленням з коротким, але таким довгоочікуваним і вистражданим словом «Перемога!». Тож бажаю усім нам перемоги, постійного престижу і високого статусу, неспокою думки і цікавих конструктивних пошуків, молодого запалу та зрілої виваженості. Переможемо! Батьки знову будуть просто любити, школи вчити, а майбутнє буде врятовано.